Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо писати практично наші гамки, будувати і, відповідно, у цих тональностях будувати інтервали. І так, сьогодні ми з вами маємо побудувати гаму ре мажор, згадати її і в цій тональності побудувати інтервали від звука ре, а також тональність ля мажор. І так, давайте згадаємо для початку будову мажорної гами. Давайте я ось тут її напишу. Тон, тон, півтон, три тони, один, другий, третій і півтон. Да? Півтончику ведемо кружочками, а тон квадратики. Отже, будова мажорної гами: тон, тон, півтон, три тони, півтон. Давайте візьмемо від нотки ре. Ось, і згадаємо. Ре, мі у нас тон, тон, бо ось є два півтони, між ними є ще чорна клавіша. Мі, фа. Нам треба тон, а в нас лише півтона, бо тут немає клавіші. Що ми робимо з цією ноткою фа? Ми її підвищуємо на півтона. І в нас буде мі, фа дієз. Да? Тон. Далі нам треба півтон. Фа дієз соль. О, якраз півтон. Далі тон. Соль, ля, тон, бо між ними є чорна. Ля, сі, тон, бо між ними є чорна. Сі, до, півтон, бо між ними нема нічого, а нам треба ще один тон. Тому ми знову нотку до підвищуємо на півтончика. І виходить сі, до дієз. Да? Утворюється тон. І останній у нас півтон до дієз ре. Отже, гама ре мажор. Від тоніки ре, це перша сходинка, до її повторення на октаву вверх, із тими знаками, які у нас утворились під час того, як ми будували гаму. Фа дієз і до дієз. Тобто фа немає і до немає. У цій тональності є фа дієз і до дієз. Отже, ми пишемо гама ре мажор.
Це мажорна гама з тонікою ре, ми пишемо тоніку ре, та двома дієзами при ключі. Ставимо ключ і два дієза, фа дієз і до дієз. Да? Все, і пишемо гаму. Ре, мі, фа дієз. Ми вже його тут не пишемо, згадайте, бо він у нас при ключі стоїть. Соль, ля, сі, до дієз, також ось він, і ре. Ну і вниз. Ре, до дієз, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Ось така гама ре мажор. Це натуральний вид гами ре мажор. Зараз ми поки що, я думаю, не будемо чіпати гармонічний та мелодичний вид. Просто запам'ятайте, що в гармонічному гармонічний вид. Ні, давайте все-таки будемо, щоб ми його пропрацювали. Значить, знову ставимо скрипковий ключик, фа дієз, до дієз. І пишемо гармонічний вид. Да? В гармонічному виді у нас що відбувається? Понижується шоста сходинка. Да? Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. І назад. Ре, до дієз, сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Тепер давайте підпишемо сходинки. Перша у нас ре, друга мі, третя фа дієз, четверта соль, п'ята ля, шоста сі, сьома до дієз і перша або восьма ре. Шоста понижена в гармонічному виді мажору. Шоста понижена, ось вона. Да? Значить, що нам треба зробити з ноткою сі? Сі нам треба понизити на півтона. Сі понижаємо на півтона. Тому ми ставимо бемоль біля нотки сі. Да? Сі бемоль в гармонічному виді. Давайте пропишемо мелодичний вид. В мелодичному виді в нас не тільки шоста понижається сходинка, але ще й і сьома понижається сходинка. Да? Таких раз, два момента є, да? І так, прописуємо скрипковий ключик, фа дієз, до дієз. І знову пишемо гаму ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. І вниз.
Сі, ля, соль, фа дієз, мі, ре. Отже, ми знаємо, що у нас сі – це шоста, да, ось вона, сі бемоль, вона у нас також має бути понижена. Понижена шоста сходинка. І ще нам треба сьому понизити. Сьома ось до дієз. Дієз при ключі, нагадую. Якщо до дієз у нас при ключі, то нам ось він, да? Нам його треба понизити. Що треба зробити? Треба цей до дієз відмінити і назад спуститись на нотку до чистеньку. А згадуємо, який у нас знак альтерації відміняє дію дієза чи бемоля? Бекар. Ми ставимо біля нотки до бекар. Таким чином ми відміняємо дію ось цього дієза в даному випадку. І тоді у нас понижається сьома сходинка. Вниз так само, дивіться, що тут ми сі бемоль ставимо, шоста понижена, да? Що тут так само до бекар і сі бемоль, да? Сьома понижена і шоста також понижена. Так? От вам три вида ре мажора. Тепер, що ми робимо далі? Нам треба з вами побудувати всі інтервали в тональності ре мажор. Значить, пишемо інтервали. Інтервали. Давайте так пишемо від звука ре. Да? Від звука ре. Куди? Вгору. Да? Скрипковий ключик ставимо. І давайте згадаємо, які в нас є інтервали. В нас є, розграфлюємо ось так на такі коротенькі невеличкі такти стрічку. Да? І згадуємо, у нас є прима, вона в нас лише чиста, Ч1. Далі в нас іде секунда. А секунда в нас є велика і мала. Давайте згадаємо. Дивіться, де ми згадуємо. Відкриваємо Viber. Ось у вашому Viber є, я вам кидала картинки, що таке інтервали і які є інтервали. Дивіться. Чиста прима. Так, ось. Ага, файл не знайдено. Ну, значить, вони у вас повинні бути у телефоні. Давайте тоді згадуємо так. І так.
Чиста прима має 0 тонів. Будуємо чисту приму. Ось тут. Що це таке прима? Це повторення однієї й тої самої нотки. Да? Ми розглядали на прикладі до-до, да? Від нотки до. Так само ми пишемо ре-ре, тому що це від нотки ре. Да? Чиста прима. Ре-ре. Пишемо. Ре, ре. Це буде чиста прима. Далі дивимося. В нас іде секунда. Секунда в нас є велика і є секунда мала. Велика секунда в нас має цілий тон, а мала секунда лише пів тончика. Да? Давайте побудуємо від звука ре. Дивимося сюди на клавіатуру. Так, де в нас, давайте ось так, щоб вам було видно. Від звука ре. Ре, ре – це чиста прима. Тепер будуємо малу секунду і велику секунду. Ре, мі. Це секунда, тому що охоплює цей інтервал 2 ступені ре, мі. Ми в будь-якому випадку пишемо ре, мі рядишком, да? І тут пишемо ре, мі. А тепер визначаємо, ре, мі – це велика секунда чи мала? Велика, тому що між ними є ще одна клавіша чорна, да? Тому ре, мі чистенька, це відноситься до великої секунди. А мала секунда це у нас буде ре, мі бемоль. Тому ми біля цієї нотки мі ми ставимо не ось тут посередині, а ось тут, там, де нотка мі пишеться, да? І виходить, ре, мі ми пишемо рядишком, а бемоль ставимо попереді, але там, де ставиться нотка, де пишеться нотка мі. Далі в нас іде терція. Терція в нас також є мала терція і велика терція. Терція, дивіться, ще раз, <clears throat> інтервал охоплює саме скільки ступенів і якою цифрою він позначається. Да? Тобто, якщо це трієчка, значить 3 ступені охоплює. Давайте рахувати. Ре, раз, два, три. Ре, фа. Це буде терція. Ре, фа. Записуємо. І тут ре, фа, і тут ре, фа. А тепер визначаємо, де велика, де мала. Дивимося у картинки.
Ваші. Так, терція. Ось вона терція, да? Ось. Терція. Мала терція – це 1,5 тона, велика терція – це 2 тона. Да? Ось ми від нотки до будували. До мі було і до мі бемоль. А тепер ми це все саме переносимо на сходинку вище від звука ре будуємо. Давайте побудуємо 1,5 тона, мала секунда, мала терція, вибачаюсь. Ре мі тон, мі фа, півтона. Ре фа – це мала терція, ось підходить нам. А велика терція – це вже 2 тона. Да? Тому якщо ре фа – це 1,5 тона, а нам треба ще півтончика, то ми розширяємо інтервал, ставлячи біля звука фа, фа дієз. Ось. Фа дієз. Я думаю, це зрозуміло. Фа дієз. Так, далі в нас іде чиста кварта і чиста квінта. Кварта – це 4 ступені, да? Від звука ре рахуємо ре. Дивимося на клавіатуру. Раз, два, три, чотири. Ре, соль. Чиста кварта. Ре, соль. Чиста квінта 5 ступенів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ре, ля. Ре, ля. Чиста квінта, да? Далі у нас іде мала секста М6 і велика секста В6. Далі у нас ще буде септима і октава. Мала і велика сексти. Давайте глянемо знову на наші картинки. Кварту квінту ми з вами побудували, да? Не забудьте, до речі, прорахувати, чи вірно все ре-соль і ре-ля. Ре-соль, чиста кварта, це має бути рівно 2,5 тона, а чиста квінта рівно 3,5 тона. Далі дивимося на сексту. Секста. Значить, мала секста у нас охоплює рівно, рівнесенько 4 тона, а велика 4,5. Давайте рахувати. 6 ступенів охоплює, а по тонах зараз порахуємо. Отже, рахуємо 6 ступенів від звука ре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ре, сі – це буде секста. Записуємо тут ре, сі і тут ре, сі. А тепер визначаємо, де велика, а де мала. 4 тона мала секста.
Ре, раз, два. Це виходить тон. Тут півтора тона, знов тон, це вже 2,5, да? Слухайте, довго рахувати, давайте не будемо так рахувати. Давайте скористаємося лайфхаком обернення інтервалів. Дивіться, якщо, ну тобто, кварта, квінта ми ще рахуємо легше, да? Все, що вже далі йде секста, септима, ну трохи нема часу у нас рахувати, скажімо так. Ми можемо скористатися оберненням інтервалів. Тобто, якщо в нас ре, сі – це секста, а ми знаємо, що секста обертається в терцію, тобто, що ми робимо? Ми оцю сі переносимо назад на октаву вниз і бачимо, яка терція. Сі, ре, да? Секста була ре, сі, а ми обернули його і утворилась терція сі, ре. Ми знаємо, що великі інтервали обертаються в малі, а малі у великі. Як нам визначити, велика це секста чи мала? Я обертаю і дивлюсь, що сі, ре – це мала терція. Чому мала? Бо тут тільки півтора тона. Дивіться, півтончика і цілий тон. Якщо терція мала, то секста ре, сі у нас буде велика. Да? Ре, сі – це велика секста. Тобто, те, що ми записали ось тут, ре, сі – це велика секста. А мала ре, сі бемоль на півтончика менше, да? Або не так. Ми обертаємо сюди назад і ми бачимо, що сі бемоль ре – це велика терція, то ре сі бемоль – це буде мала секста. Шляхом обернення інтервалів. Отже, біля нотки сі ми ставимо бемоль, це буде мала секста. Далі у нас іде мала септима і велика септима. Ну і чиста октава, да? Від звука ре ми рахуємо 7 ступенів. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ре, до, це в нас буде септима. Ре, до. І тут пишемо ре, до. Тепер дивимося, де ми маємо ставити якісь знаки. Знову ж таки, шляхом перенесення, да? Ре, до. Дивіться, ре, до. Ми переносимо ре на октаву вверх. Ми байдуже, як ми можемо їх і вверх, і вниз обертати. Неважливо, як ви обернете. Саме головне, що ви маєте запам'ятати, септима ре, до обертається у секунду до ре.
Да? І дивимося, яка секунда до ре, велика чи мала? Велика, тому що між ними є ще один звук. Да? Якщо до ре це велика секунда, то ре до це в нас буде мала септима. Отже, ре до це мала септима. А велика септима це буде на півтона ширше. Ре до дієз. Давайте обернемо. До дієз ре це мала секунда. Якщо ми обертаємо назад, то ре до дієз це буде велика септима. Отже, там, де велика септима, ми ставимо біля нотки до дієз. І чиста октава це, ми вже знаємо, ре, ре. Ось так ми з вами побудували три вида мажору в ре мажорі. Да? Ми визначили, який у нас натуральний, гармонічний і мелодичний вид ре мажору. І в цій же тональності ми з вами побудували інтервали від звука ре. Це саме точно нам сьогодні треба буде зробити в тональності ля мажор. Значить, пишемо гама ля мажор. І в наступному відео ми з вами будемо розглядати тональність ля мажор. До речі, у зошитку для правил ви маєте записати правило. Мажорна, диктую, мажорна гама з тонікою ре та двома дієзами при ключі фа дієз і до дієз – це гама ре мажор. Зрозуміли? Пишете ось так: гама ре мажор. І далі пишете: мажорна гама з тонікою ре та двома дієзами при ключі в дужках фа дієз до дієз, пишете словами, називається гамою ре мажор. Далі так само ми будемо писати про гаму ля мажор.